Друзі, привіт! У нас два запитання. Яка ваша улюблена християнська пісня?
Добре, я скажу. Боже мій джерело щастя.
Боже мій джерело щастя.
У мене немає одної е, улюбленої пісні, у мене є декілька улюблених пісень. Мені подобається пісня «Щиро дякую».
Дякую за любов безмежну.
Також мені дуже подобаються пісні е, Geyser Vocal Band. Мені дуже подобаються пісні Нікіти Ісакова.
Ого, привіт! У мене таке питання. Яка твоя улюблена християнська пісня?
Напевно, що «Чудова ласка».
Чудова ласка, що знайшла.
Андрію, привіт.
Привіт.
Таке питання. Яка твоя улюблена християнська пісня?
Сьогодні я хочу заспівати в церкві цю пісню. Ну, послухайте, будете знати, яка.
А тепер запитаємо нашу молодь, яка їхня улюблена християнська пісня. Отже, Богдане, Яка твоя улюблена християнська пісня?
Привіт.
Поділись, будь ласка.
Е, моя улюблена християнська пісня – це від севен пі ем «Серце чисте і стійкий дух».
Серце чисте і стійкий дух.
Марічка.
Моя теж від севен пі ем. Ранок моїх мрій. Мрій, вот, да.
Озирнись, він з тобою поруч.
Добре. Так, пані Дарино, ваша улюблена пісня?
Е, є така пісня молодіжна «Зір дивні, дивні діаманти на чорний бархат небо».
Зір дивні діаманти на оксамиті неба.
Привіт. Дивіться, тут питання, питання дуже просте. Ні, ні, там закрито, там, там ще черга. Ми промоніторили. Поліна, привіт. Привіт. Скажи, будь ласка, яка твоя улюблена християнська пісня?
У мене дуже багато улюблених християнських пісень, але одна із от зараз мені в голову, до речі, прийшла «Повій Святим Духом».
Повій Святим Духом у спрагнене серце.
Олександре, привіт.
Привіт.
У мене тебе таке питання. Яка твоя улюблена християнська пісня?
Е, останнім часом улюблена «Біжу я до батька».
Біжу я до батька, його благодать.
Так, о, привіт. У мене тебе таке питання. Яка твоя улюблена християнська пісня?
Як олень прагне до потоків вод.
Як олень прагне до потоків, так душа.
Добрий день. Можна вас дещо запитати?
Звичайно.
Яка ваша улюблена християнська пісня? Або псалом?
За все тобі я дякую.
Я дякую за все, за те, що спас мене.